Любі малятка, послухайте зворушливу казочку про ведмедика, яка називається «Гість на Різдво». Автор Аннет Амргейн. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку, щоб слухати улюблені казочки українською. Буду вам щиро вдячна. Ведмедик був новачок у цьому великому лісі і просто шукав собі місця, де б міг умоститися на зимову сплячку. Невдовзі він знайшов саме те, що шукав. Чудову нору, але йому бракувало там затишку. І ведмедик став згрібати листя, щоб облаштувати свій барліг. Цілісінький день згрібав, аж зголоднів і відчув страшенну спрагу. Спочатку ведмедик напився води з річки. Потім видряпався на дерево і дістав собі меду з дупла. Увесь час за ним спостерігали інші тварини, які жодного разу не бачили ведмедів. Небезпечний ведмідь оселився у нашому лісі, затремтіла миша. Він хотів уперіщити мене своєю мітлою. А в цей час ведмедик лише замітав листя докупи. Бобер розповідав. Він хотів накинутися на мене, але в цей час я хутко стрибнув у річку. А в цей час ведмедик просто хлептав із річки воду. Він заліз на моє дерево, бо хотів мене зловити, скаржився дятел. Мені довелося полетіти геть. Але ж в цей час ведмедик поліз на дерево за медом, а не за дятлом.
Ох-ох-ох, скільки непорозумінь! Ведмедик і гадки не мав, що інші тварини його бояться. У нього було так багато роботи. Він прибирав, замітав, вимивав, чистив свій барліг так, що прогавив момент, коли потрібно було лягати у сплячку. Аж тут і сніг не забарився. Схвильований ведмедик визирнув із свого лігва. Сніжинки мінилися і танцювали на сонці. Це було так гарно. А він уже давно мріяв відсвяткувати Різдво. Та зазвичай у цей час спав. Нарешті його мрія може здійснитися. Але ж святкування наодинці не дає жодної втіхи. Вирішено, потрібні гості. І ведмедик заходився писати запрошення. Ведмедик повісив на дереві плакат, де запрошував усіх звірят у гості. А для тих трьох тваринок, яких він помітив у лісі, склав окремі запрошення. Гарнесеньке запрошення для мишки склав прямісінько до її нірки. Запрошення для бобра почепив на самісінькій верхівці його хатинки, щоб воно, бува, не намокло. А третє запрошення ведмедик прив'язав просто до гілки дерева, де мешкав дятел. Ох, скільки клопоту з підготовкою до свята! Ведмедик вирізав з дерева фігурки маленьких звірят, прив'язав ниточки до яблук і сплів зірочки з соломи. Усе це він хотів повісити на різдвяну ялинку.
Отож він підготував яблука, горіхи та мед для частування. Чого ж іще бракує? Звісно, ялинки. Прихопивши пилу, ведмедик вирушив у глиб лісу. Йому не трапилося жодної живої душі. Він лише бачив сліди на снігу. Здається, всі, хто куди, порозбігалися від ведмедя. Нарешті ведмедик знайшов потрібну ялинку. Рівнесенька, пухнаста і зелена. І розмір якраз для його барлігу. Ведмедик узявся до роботи і вже невдовзі прямував зі своєю ялинкою на плечі до барлігу. Але що це? У гілках його чудової ялинки хтось сидів. Це було білченя. Воно так багато страшного чуло про ведмедя, що з переляку аж заклякло і вже зістрибнути навіть з ялинки не могло. Ведмедик поставив чудову ялинку посеред хати і заходився її прикрашати. А білченя? Спочатку воно дуже тремтіло, а потім почало дертися все вище і вище, аж доки вже не було куди лізти. І тут йому сяйнула рятівна думка. Воно вдаватиме із себе верхівку. На самісінькому вершечку білченя вхопилося лапками за гілку і завмерло, тримаючи лапкою свого хвостика. Коли ведмедик помітив цю верхівку, то дуже здивувався. Невже це він вирізав фігурку білочки із дерева? І навіть уже встиг її почепити? Він почухав потилицю.
Певно, я таки це зробив,
Подумав він і почав працювати далі. Нарешті все було готове. Могли б уже і гості завітати. Свічки горіли. Смачно пахло яблуками та ялинкою. Ведмедик сів за прикрашений святковий стіл і став чекати.
Довго чекав, але ніхто не приходив. Ані мишка, ані бобер, ані дятел, жодна лісова тваринка. Ведмедик дуже засмутився. Він так старався. Чому не приходять гості?
Заплакав він.
Невже я не сподобався лісовим мешканцям? Адже я не зробив їм нічого поганого.
Білченя дуже здивувалося. З верхівки дерева воно бачило, як ведмедик витирав сльози. Може, він не такий уже й поганий, як усі про нього кажуть. Маля тихенько спустилося з ялинки і прошмигнуло до столу. Серце його калатало. Нарешті білченя набралося духу і підійшло до ведмедика. Погладило його по лапці і тремтливим голосочком пискнуло.
У тебе є гість. Я.
Ведмедик підвів голову. Яке миле білченя!
Ласкаво прошу в гості,
сказав він. А потім нерішуче і сумно спитав.
А що, крім тебе, більше ніхто не прийде?
Білченяті стало дуже соромно, що про ведмедика так погано думають у лісі. Інші тварини просто тебе побоюються.
А ти ні? Це ж чудово! Ведмедик здійняв свою величезну лапу і легенько поплескав білченятка по плечі. А потім ведмедик і білченя сіли святкувати. Вони їли та пили, розповідали різні історії і голосно сміялися. Це почули мишка, бобер і дятел. Вони підкралися до входу в барліг, щоб побачити, що ж там діється. Аж тут їх помітив ведмедик. А ось і мої гості, вигукнув він. Ви спізнилися. Заходьте. Дятел тихенько промимрив. Я саме збирався постукати. Коли звірята побачили святково накритий стіл, дятел засмутився. Що ж ми за гості? Нічого з собою не принесли. Найкращий подарунок для мене те, що ви прийшли, щиро відповів ведмедик. Нумо святкувати. Так вони і зробили. Дерево сяяло в теплому світлі свічок. На дворі тихо падав сніг, а тваринки в барлозі всі разом голосно співали колядки. Цей спів почули інші лісові мешканці. І скоро на снігу з'явилося ще чимало різних слідів, що вели до барлогу ведмедика. Ось така чудова казочка про ведмедика, який щасливо відсвяткував Різдво. Сподіваюся, малятка, вона вам сподобалася.
Щиро бажаю усім вам, і маленьким, і дорослим, мирного, щасливого, веселого Різдва у колі друзів, у колі родини, сім'ї. А з вами був канал ДивоСлово. Підписуйтеся, ставте вподобайку, щоб не пропустити жодної казочки. Слухайте улюблене українською. Буду вам щиро вдячна.